Всіх вітаю! Сьогодні у нас неділя. Е, трішечки прохладно, звісно, але цю роботу треба робити. Вийшли зараз ми до себе на виноградник, на молодий, будемо укривати його вже на зиму. Потихоньку, щоб вже до начала холодів він у нас був прикопаний, бо потім його можна і вкривати зимою землею, але землю, як і в морози, вже не вдовбеш лопатою. Тому починаємо зарані. Так, тут в нас кущі одного і двохрічки. Як таких лоз тут сильно не наросло, буде набагато проще їх вкривати. Тут буде в нас декілька варіантів укривання землею. Так як я землею, поки в себе на винограднику я землею укриваю. Так, підходимо сюди зараз у нас до куща. Це в нас кишмиш рататуй. Отакі чотири лози він у нас випустив молоді, ми їх обрізали і оставили оце наші майбутні на наступні роки рукава. Як же ж я його укриваю? Оця вся молода лоза, у нас, щоб вона за період зими не вимерзла, наші бруньки були в цілості і сохранності, щоб ми отримали на наступний рік урожай, треба їх прикопати в землю. Я, це не так важко, окрім того, що треба переложити фізичну силу. От отак у нас вони приложуються, от приблизно на такому відстані її треба прикопати. Викопуємо траншейку, небагато, десь на півштика, щоб ми могли приложити нашу лозу. От отак викопали, її приложили і землею присипали. Тут же ж треба нашу лозу треба не переборщити з силою, бо вона вже чути, що хрустить. Тут приложили, прикопали, а далі з другої сторони те саме робимо. Приложили, кидали і чуть-чуть можна зверху зробити такий бугорочок, щоб земля ще трошки присяде. Отак, це просто, да, щоб мороз не сильно не достав.
Щоб, щоб не, щоб не достав мороз, да, трохи
Не треба тут накопувати такі бугри і так далі.
більше.
Далі це цю ямку нам також треба прикидати. Тут треба вже трошки, звісно, попотіти. Тому що ця лоза так же само може вимерзнути. Або другий варіант, якщо не хочете так сильно заморачуватися, накопувати цю землю, можна просто положити якесь агроволокно в декілька шарів, мішковину чи ще якісь варіанти.
І просто її чуть-чуть присипати. Але я цим не займаюся, бо там можуть і миші заводитися, прогризати. Отак.
А отут оцю лозу трошки, ще другим.
Прикидав. Там зараз я теж прикидаю. А це все потім на наступний рік розрівняється знов ямки по... і все буде тут гарно. От, в принципі, і все. Хто ще є, в кого є бажання, може просто собі якісь мітки поставити, де приблизно знаходиться край одної лози і де саме голова куща. Це для того, щоб мало лі весною, коли будете копати, щоб випадково десь не тут лопату всунути, чи десь збоку і не перерубати нашу лозу. От, все. Наш кущ схований. Переходимо до другого варіанту укриття, де ми лозу обрізали на зворотній ріст. От отак у нас такий малий, просто стара древесина і чуть-чуть прироста, який виріс у нас в цьому році. Ми його обрізали на зворотній ріст, де визріла лоза. І просто накриваємо такою з обичної бутилки, вирізаємо, прикрили і зверху собі прикидали. От отак. Таким образом ховається наша, наш маленький кущик. Можна просто, в кого може є старі ці відра, можна і ними просто поставити відро і просто в те відро засипати землею. І такий варіант теж приветствується. Все. От отак наш кущ прикритий. І далі те саме будемо робити зі всіми остальними кущами. Є ще варіанти, в кого вже кущі старі, чотири, п'ять і більше років. Там вже йде, виходить, от така, такі рукава вже зі старою древесиною, вони вже масивні, розростаються. І їх, оцю стару древесину, можна і не прикопувати. І плюс вона вже така здорова, і її, виходить, тяжко буде пригнути. Головне сховати однорічний приріст. Це саме основне. Стара древесина, вона не боїться ніякого морозу. І, в принципі, вона нормально буде і, і так знаружи себе відчувати. Ну, надалі я зараз віддихаюся. Всім, кому це було корисно, цікаво, підписуємося на канал, ставимо лайки і всім до побачення, гарних врожаїв.